Вітаю всіх, я не можу пропустити це питання. Ось, пишуть, в Україні можуть повністю зупинитися електротранспорт, метро і все інше. Давайте так. Є загроза в Україні до кінця року повної зупинки електротранспорту через обстріли, перебої зі світлом. Загроза це є? Ох, дьявол випав, любі мої. Серйозне питання. Є загроза цього моменту. Намагаються не допустити, але через війну військові хитрі дії, обстріли може бути. Намагаються не допустити, ще раз кажу. Може, реально може. Добре. При зупинці електротранспорту людям буде надано автобуси для добирання куди треба. Його замінять автобусами і всім іншим. Так, лицар Пентаклів — це карта дороги. Будуть замінені автобусами. Важко, але буде. Замінять. Любі мої, замінять, вони продумують це. Тут ви сильно не хвилюйтесь, буде заміна автобусами. Вони думають, як це робити. Ну, добре, я беру тоді Харків, а, всі, а ви всі орієнтуйтесь на Харків. Що мені вам сказати? Так, як повинно бути. В Харкові. Якщо буде повна зупинка електротранспорту, то в Харкові замінять всі ці маршрути автобусами. Покажи мені. Ну, шістка жезлів, відповідь так, мало того, це тверда відповідь. Угу. Король кубків. Невже тут наш Терехов, король кубків? По відношенню до Харкова. Так. Так, роздуми є. План, роздуми, ну, все продумано, продумано. Так. Залучення третіх елементів буде. Це вам так, щоб ви розуміли, Харків так, до якихось кінцевих зупинок буде транспорт сполучення. Протягнемо. Ось так.